Найкращі кремові помади. У мене їх ось така кількість, може навіть більше, може щось в сумках ще залишилось. Деякі відтінки у мене у дублях. Я шукала навіть схожі, тому що боялася, що вони зникнуть. Наскільки вони круті. Зараз буду вам показувати. Вони дуже комфортні. Такий рожевий нюд. Я такі не ношу, трошки помилилася з відтінком, але брюнеткам він може дуже підійти. Помада, яка в мене відразу у двох відтінках, тому що я переживаю, що вона закінчиться, і я її потім не зможу купити. Це можна сказати, що нова, схоже на Pillow Talk, але це набагато краще. Тому що Pillow Talk мені вибілює і трошки, здається, рожевим. Бачите, в якому вона у мене стані? От той самий відтінок. Давайте отак поряд. Бачите, в чому різниця? Вона більш така кавова. І ще одна моя улюблена помада з цієї лінійки нуль тридцять, також в двох відтінках. Це у мене запас, а це та, якою я зараз користуюсь. Показую порівняння із Pillow Talk Medium.
И все.